Відкриття благодійної виставки розпочали із хвилини мовчання. Так вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні. двадцять п'ять світлин, авторами яких є четверо діючих військових із Кропивницького та ветеран із Черкащини, розмістили в просторі хоробрих. Ідея виставки належить одній із торговельних мереж супермаркетів, сказала співорганізаторка маркетологиня Марія Тарасенко.
Це двоє фотографів з Кропивницького, Юрій Чорнолуцький, а також Олександр Рихлицький. Вони зараз захищають нас на фронті. Також е, знайшли ми двох е, поетів. Це один з поетів, він під псевдонімом, військовий не розкриває своїх даних з огляду на безпекові заходи. Його псевдонім – це Вальдемар. І ще один військовий поет – це Олег Мрієнко. І також ми знайшли ветерана з міста Монастирище Черкаської області. Це Сергій Віднячук. Він пише вірші, він отримав поранення.
Автори виставки не змогли бути на відкритті. Для відвідувачів надіслали голосові повідомлення. Ось фрагмент звернення Олександра Рихлицького.
Мені випала велика честь служити військовим медійником і висвітлювати увесь бойовий шлях двадцять другої окремої механізованої бригади. Бахмутський напрямок, Курська операція, оборона Харківщини. Виконуючи завдання разом з піхотою, артилеристами та операторами Б П Л А, там, де немає доступу для цивільної преси, я намагаюся показати героїчну боротьбу сильних, розумних і талановитих людей.
Завжди долучаюсь до таких акцій, коли є можливість допомогти Збройним силам України. Вибрав картину і задонатив, як то кажуть, для нашої загальної перемоги.
Фотографії всі ці зроблені на передовій або в містах, там, які зараз під окупацією, або де точаться бої. Це і Харківський напрямок, і Донецький напрямок, і Горіхове тут є фото з ведмедиком.
Зі слів Марії Тарасенко, авторів виставки допомагала знайти керівниця благодійного фонду «Полк Святослава Хороброго».
Наша ідея полягає в тому, щоб люди бачили це, щоб люди дізналися про те, що наші військові, вони мають в собі сили, окрім того, як нас захищати, а там їм дуже складно, вони ще й мають сили і натхнення на творчість і чимось надихнути і нас.
Світлини можна купити.
Мистецтво, воно є і під час війни. І ми сьогодні можемо побачити, що військові бачать певні прекрасні моменти навіть в такі темні часи. Зібрані кошти підуть на закупівлю безпілотних літальних апаратів, тобто ми додамо ту суму, яку вдасться зібрати, до певної закупівлі, тому що закупівлі в нас часто, вони всі дороговартісні, це або дрони, або безпілотні літальні апарати.
За підрахунками керівниці фонду, за три години роботи виставки продали десять світлин і зібрали майже чотири тисячі гривень. Працюватиме виставка тиждень. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.